Декілька тіл, що взаємодіють одне з одним, утворюють систему тіл. Сили, які характеризують взаємодію тіл системи між собою, називають внутрішніми силами системи. Систему тіл називають замкненою або ізольованою, якщо на тіла не діють зовнішні сили, або будь-які зміни стану системи є результатом дії внутрішніх сил. В умовах Землі неможливо знайти замкнену систему тіл. На будь-яке тіло діє сила тяжіння, будь-який рух супроводжується тертям. Тому на практиці систему тіл вважають замкненою, якщо зовнішні сили, які діють на систему, зрівноважені або набагато менші від внутрішніх сил системи. Наприклад, під час вибуху феєрверку зовнішні сили, що діють на його осколки, сила тяжіння та сила опору, у багато разів менші від сил, з якими осколки відштовхуються. Тому під час вибуху систему тіл осколки можна вважати замкненою. А от після вибуху притяганням землі і опором повітря нехтувати не можна, і система тіл осколки буде незамкненою. Згадаємо формулу для визначення прискорення. Прискорення рівне кінцевій швидкості мінус початкова поділити на час. І запишемо другий закон Ньютона у іншому вигляді. Сила рівна добутку маси на прискорення або сила рівна відношенню добутку маси на різницю швидкостей поділити на час. Або добуток сили на час рівний добутку маси на швидкість кінцеву мінус маса на швидкість початкову. У правій частині останньої рівності зміна деякої векторної величини ем ве. Цю величину називають імпульсом тіла або кількістю руху. А такий запис називають другим законом Ньютона у імпульсній формі. Імпульс тіла – це векторна фізична величина, яка дорівнює добутку маси тіла на швидкість його руху. Одиниця виміру імпульса – кілограм на метр за секунду. В лівій частині рівності знаходиться добуток сили на час її дії. Цю величину називають імпульсом сили. Проведемо дослід з рухомою кареткою, на якій встановлено механізм пружинного запуску. Пружина механізму у момент старту стиснута. При звільненні вона діє на штовхач, який у свою чергу діє на опору. При уповільненій зйомці добре видно, як сила пружності з боку пружини штовхача надає каретці прискорення. Протягом усього часу дії сили швидкість каретки зростає, що є гарною ілюстрацією наведеного запису другого закону Ньютона. Скористаємось законами Ньютона та доведемо, що у випадку, коли тіла утворюють замкнену систему, їхній сумарний імпульс під час взаємодії не змінюється. Будемо ілюструвати доведення дослідом з двома рухомими каретками, у які вмонтовані магніти, обернені один до одного одноіменними полюсами.
Каретки встановлені на трек та можуть рухатися з малим тертям. Каретки утворюють замкнену систему, оскільки зовнішні сили набагато менші від внутрішніх. Нехай маса кареток М один і М два. І на початку вони рухаються зі швидкостями В нуль перше і В нуль друге відповідно. У результаті взаємодії, яка триває певний інтервал часу t, вони змінюють швидкість свого руху до В один і В два. Система замкнена, тому причиною зміни швидкості руху кожного тіла є тільки сили F один і F два, які є внутрішніми силами системи, у нашому випадку сили магнітної взаємодії. Відповідно до третього закону Ньютона, ці сили рівні за модулем і протилежні за напрямом. Запишемо для кожного тіла другий закон Ньютона. F один помножити на T дорівнює M один на V один мінус M один на V нуль перше. F два помножити на T дорівнює M два на V два мінус M два на V нуль друге. Оскільки добуток F один на T рівний мінус F два помножити на T, маємо M один на V один мінус M один на V нуль перше дорівнює мінус M два V два мінус M два V нуль друге. Після перетворень отримуємо форму запису M один на V нуль перше плюс M два на V нуль друге дорівнює M один на V один плюс M два на V два. Або імпульс перший початковий плюс імпульс другий початковий рівний імпульсу першому кінцевому плюс імпульс другий кінцевий. Бачимо, незважаючи на те, що після взаємодії імпульс кожного тіла, в нашому випадку каретки, змінився, сумарний імпульс системи залишився незмінним. Він зберігся. Отже, закон збереження імпульсу формулюється так. У замкненій системі тіл векторна сума імпульсів тіл до взаємодії дорівнює векторній сумі імпульсів тіл після взаємодії. Закон збереження імпульсу справджується для замкненої системи, яка містить будь-яку кількість тіл. Це фундаментальний закон фізики. У загальному вигляді закон збереження імпульсу записується так. Сума імпульсів тіл до взаємодії рівна сумі імпульсів тіл після взаємодії. Зверніть увагу, закон збереження імпульсу виконується тільки для замкненої системи тіл. Тому перш ніж застосовувати його до розв'язання будь-яких задач, потрібно визначити, чи є дана система замкненою, чи ні.